Вітаю всіх на каналі astimothi. Сьогодні ми поговоримо про таку таємничу, загадкову, міфічну істоту, людину, жінку, називайте як хочете, Ліліт. Багато, думаю, про неї вже чули, але мало хто знає, звідки вона з'явилася. Старше покоління взагалі не завжди знає, що вона існує загалом. <laughs> Тому, мені здається, це важлива тема для розмови, або, як мінімум, цікава, не зовсім православна, та нехай. Поговоримо за міфи. Також хочу перепросити за голос, він досі відновлюється, та я сподіваюся, наступного тижня відео вже будуть з нормальним голосом та дикцією, бо цього тижня маємо, що маємо. <clears throat> Також, користуючись можливістю, хочу запросити вас до свого телеграм-каналу, де будуть публікуватися різні скетчі, також мої думки щодо всього. Телеграм-канал створений був давно, але він просто лежав в архіві, а зараз я вирішила, що треба з цим щось робити. Тому запрошую всіх, там будуть мої думки, більше про мене, більше робіт, персонажів, тому подібного. Також ви зможете бачити роботи на кілька годин або днів раніше, ніж вони будуть з'являтися на Ютубі. На цьому з рекламою закінчено. Бажаю всім приємного перегляду. І нарешті ми підійшли до найцікавішої частини цього відео, а саме події, чи радше сказати, місця, де Ліліт з'являється вперше, прям повноцінно, а не лише як згадка птаха чи чогось подібного, взагалі мало чим пов'язаного. А саме єврейські традиції та єврейська міфологія. Основне, що варто знати, що по цій версії вона дійсно була жінкою Адама першою, але і була створена з ним з одної глини. <laughs> Власне, через це я і дала їй спочатку руде волосся і залишу їй руде волосся, бо мені здавалося, що перших людей створили з якоїсь там святої землі і чистого вогню. Тому я вирішила зробити волосся не темним, як в більшості переказів, а рудим. Бачу, зараз помилилась, але мені досі подобається, як виглядає, тому змінювати не планую. Також ця Ліліт буде фігурувати в історії Мейс, якщо вам раптом цікаво. Угу. Але тут ми говоримо чисто про її міфологічне значення. Ось, і вона пішла, вимовивши таємне ім'я Бога Ягве, тобто нашого Бога в більшості своїй, бо Біблія дуже неприховано запозичила майже всю єврейську міфологію, виконавши певні деталі, які їй не сильно сподобались. Ну і тоді Адам звернувся до Ягве, поскаржився на дружину, сказав, вона така погана, вона від мене пішла. І Бог послав за нею трьох ангелів, які мають ім'я на се, бо в них вони незрозумілі, я їх не вимовлю, тому просто, знаєте, три с.
І ось янголи її наздогнали біля Червоного моря, але вона сказала дуже чітко та зрозуміло, що до чоловіка повертатись вона не буде. І після цього, як їй сказали, що вб'ють, вона присягнулася, що буде послана, ну, що вона була послана Богом. Хоча такою функцією в ній вважають вбивство немовлят. Власне, вона помилує будь-яке немовля, <laughs> яке буде захищене її ім'ям. Цю частину міфу я не зовсім розумію, але суть в тому, що після того, як ангели їй погрози, ну, почали кидати погрози, що або повертаєшся, або тебе вб'ють, або а-та-та-та-та, то вона сказала, що взагалі-то вона була послана Богом, і щось тут Бог собі надумав і вирішив змінити <laughs> її функцію. Тому, мабуть, ось так от. Але, чесно, тут дуже незрозуміло, як саме воно має відбуватися, бо знайти про неї хоч якусь інформацію важко, а знайти про неї хоч якусь інформацію точну ще більш важко. Тому тут трохи моїх розумінь цих міфів маємо, що маємо. Тому будь-яке немовля, яке має амулет з ім'ям Ліліт, але в інших варіантах з ім'ях трьох ангелів, які карали Ліліт, то це немовля Ліліт чіпати не буде і скаже, що воно буде їй нормальним. А саме тут є версія, яка була для покарання Ліліт у літературі, або сотня мертвих немовлят, або вона буде приречена народжувати дітей демонів, незрозуміло як, але окей, цю версію пропустимо. Ну, а також, що Бог зробив її безплідною. Знову ж, це три різні версії, між собою погано пов'язані, але вони просто існують і нам варто їх прийняти, зробивши вигляд, що так все і планувалося. Також, що можу ще сказати, що через це з'явилося багато всяких забобонів, де треба вішати якісь амулетики, якесь ще щось, щоб дитину не зглазили, щоб вона нормально народилась, бо Ліліт прийде, забере дитину, буде кошмар. Також була традиція прив'язувати червону мотузочку до руки новородженого, щоб відвести Ліліт, бо, знову ж, за переказами, за традиціями, вона боїться червоного кольору, що дивно, якщо пекло червоне. Ну, добре, <laughs> ми не знаємо, яке пекло, але я сумніваюся, що яскраво рожеве. Ну, і то рожевого, мабуть, теж боїться. Загалом не суть. Просто не зрозуміло, чим саме червоний колір, якщо він в усіх переказах, майже усіх народів світу є чимось негативним. Але я не буду придиратися. <laughs> Також кабалістичні джерела говорять, що було насправді дві Ліліт. Це якщо вам дуже цікаво, а вам цікаво, то існує старша Ліліт, а також її називають бабуся Ліліт. І от вона, цариця, мати демонів, <laughs> головна головних, і є дружиною Самаеля, якого ототожнюють сатаною. Також вважається, що це насправді, ну, справжнє ім'я Люцифера перед тим, як він впав, але потім він щось передумав, сказав, що все, я Люцифер, а ви як хочете. А також існує молодша Ліліт, і от вона дружина Асмодея. Як воно працює, я в душі не уявляю, але такі перекази є, такі уявлення і вірування є, тому я вам їх розповідаю, а що з ними робити, ви вже як хочете, так і <laughs> використовуйте. Знову ж, в цих самих кабалістичних традиціях Ліліт – це дияволиця, що приходить уві сні до неодружених чоловіків та спокушає їх. І по цим же книгам кабалістичним вона стала дружиною Люцифера, Сатани, Самаеля, називайте як хочете, та матір'ю демонів. І також по одному з трактатів від їх зв'язку народився сліпий дракон. Що з ним було далі, ми не знаємо. Що взагалі відбувалося, ми теж не знаємо, але вважається, що уявлення Ліліт як першої дружини Адама було запозичене з книги «Алфавіт Бен Сири». Я не зовсім знаю, що це, розбиратись не особливо хочу, але наскільки я зрозуміла, це основа єврейського фольклору, з якого Біблія дуже неприховано запозичила сюжет, викинувши деякі деталі. Також, що цікаво, в середні віки легенда змінилась щодо Ліліт, і замість того, щоб бути змією, вона стала духом ночі. Іноді вона з'являється, до речі, у вигляді янголки, що відповідає за народження людей та відає, як воно має бути. А іноді, навпаки, демоницею, яка спокушає чоловіків та їсть немовлят. І незрозуміло, також є варіант, що вона просто самотньо бреде дорогою. У народній уяві вона постає у вигляді високої, мовчазної жінки з довгим чорним розпущеним волоссям. Але я вирішила зробити рудим, щоб якось виділятися, бо чорний у всіх, а в мене, бачите, не така. <laughs> Насправді, чорний мені подобається як варіант волосся, але, як на мене, їй більше підходить рудий, бо він є от як чистий вогонь, який не скоряється. Я вам вже пояснила, але <laughs> як є.
Також, мені здається, варто поговорити про Ліліт в сучасному сатанізмі. Насправді, за сатанізм є дуже мало чого сказати, але основне, що треба знати, що Ліліт є духовна матір Кайна, тобто <laughs> в нього є мати і батько, і що Ліліт як ця багата тітка, яка приїжджає раз в рік, дарує подарунки і їде. Ну, це я собі придумала, але загалом <laughs> такий варіант мені подобається. А також, що цікаво, саме Ліліт є жіночим даймом, протилежно чоловічому дайму, який представляє Люцифер. Тобто вони, от, як, я не знаю, <laughs> дві частини одного цілого, якось так. Тому вони скоріше як партнери, скажімо так, і виконують таку функцію поклоніння, я не знаю, ну, тобто правителі, звичайні. <laughs> Також що цікаво, що згідно з інших випадків в сатанізмі, а не лавейських, тобто Ліліт є мати життя і смерті, також вона одна з 11 вищих дияволів і дружина сатани, який щось там приймається в храмі Чорного світу, щось там мати Каїна, дружина сатани в книзі Майкла Форда. Це теж якась сатанинська біблія, ще одна, <laughs> яких зараз є сотні й тисячі. Але треба враховувати, що не лавейські. Тобто ті сатаністи, які хороші котики і просто сидять собі на місці і кажуть, що ми віримо в себе, от вони не вірять в Ліліт. Всі інші вірять. Також вона одна з 9 вищих демонів в повній книзі з Демонолатрії, книга демонологів. Кому цікаво, можу з неї зробити відео. Також існує традиція вважати по цій книзі, що Ліліт управляє сукуб, і через це вона от така. Всяке буває, також існує думка, що Ліліт хоче знищити всіх новонароджених немовлят, і через це, власне, з'явилися всякі оці двері, передбачені і тому подібне. Ну, і Ліліт є княгинею, або іноді кажуть принцесою пекла. Загалом вона княгиня пекла і є рівноправною правителькою разом з Люцифером. А також вона мати племені демонів в Інферію, також ще одна сатанинська книга. І загалом, що з цього можна разом сказати, що Ліліт є Матір вищою демоницею, разом з цим вона духовна або фізична матір Каїна та більшості демонів. З цього витікає, що вона надзвичайно своєвільна, сильна жінка. О, а також є ще думка, що в Ліліт були крила. Ну, тобто, що в неї були крила, Бог її такою створив, потім вона полетіла від Адама і за нею полетіли ангели. Мені ця версія подобається. В моєї Ліліт також є крила, але я їх не намалювала, бо мені лінь. Таке от чесне признання на кінець. Одна з найпопулярніших версій, по якій Ліліт з'явилася, або взагалі, що вона себе представляє, це що вона була першою дружиною Адама, але відмовилась йому коритися і просто від нього пішла. Через це Бог не надто оцінив і послав за нею трьох ангелів, які схопили, ну, ще й, власне сказати, перехопили її поблизу Червоного моря, але вона сказала, що ні, я з вами ні за що не піду, Адам мені не милий і взагалі живіть якось самі, мені це не цікаво. І через це Бог її покарав. Власне, покарань було три варіанти, однозначного досі немає. Є варіант, що кожної ночі буде помирати сотня немовлят, враховуючи, що в світі людей було тоді небагато, це, мабуть, було значне число. Друге, що вона буде народжувати демонів, і третє, що вона стане безплідною. Враховуючи, що Боженька любить своїх <laughs> творінь, мабуть, можна нас так назвати, то я щиро сумніваюся, що було б доречно вбивати кожної ночі 100 немовлят. Тому радше за все Ліліт стала або прародителькою демонів, або просто безплідною. Я ставлю на прародительку демонів, бо це було популярне в міфології того часу. Але особисто б я хотіла, щоб вона виявилась безплідною і просто вела свою війну іншими методами, а не дітьми. <laughs> Ну, і знову ж, також існує версія, що вона була тією самою змією, яка поговорила з Євою і вмовила її вкусити заборонений фрукт, плід, щоб воно там не було. Але це вважається непідтвердженим. Ну, як не підтвердженим? Тут ми <laughs> ціле відео не підтверджене, тому це радше не надто популярна версія, на яку я спиратися не хочу, а можливо і хочу. Тому побачимо по ходу відео, як воно буде. Також в стародавній Месопотамії ім'я Ліліт носять нічні демониці, що вбивають дітей та знущаються над сплячими чоловіками. Дуже ймовірно, що це пішло від Ліліт, можливо, вона їх якимось чином створила і тому подібне.
А також демониці-спокусниці, яких, власне, <laughs> і звати Ліліт, або просто вони, як видова назва є, шкодять породіллям та народженням з рисами, що дозволяють ототожнювати їх з Ліліт. Ну, власне, це згадують у сувоях Мертвого моря. Також згадують у деяких апокрифах християнства та арабських міфах. Що цікаво, це була одна територія, на якій був іудаїзм, тому через це міфи про Ліліт, Адама і тому подібних розрослися дуже і дуже на велику територію та є по всьому світу. Вважаю важливим є поговорити про етимологію імені, хоч це, можливо, нікому й не цікаво, але хто я така, щоб змушувати вас не слухати. Тому слухайте. <laughs> Єврейська народна етимологія пов'язує ім'я Ліліт з словом якимось <laughs> єврейським. Я не вмію читати єврейські букви, але перекладаючи на українську, воно читається як Лайла, тобто ніч. Лайла або Ліліт, тут залежно від того, як подобається вимовляти, є прикметником жіночого роду зі значенням нічна. Що, власне, пояснює, чому Ліліт вважають богинею або просто демоницею ночі. Також в шумерській міфології, мові Ліль означає повітря або вітер, дух, привид, там багато значень, і через це припускають, що Ліліт є своєрідним об'єднанням цих двох імен, тобто Лайла і Ліль, і зробивши <laughs> разом Ліль і Ліну, ну, тобто це аккадське, але загалом теж з цієї опери, ну, тобто в нас була Ліль, Лілу, вийшла Лілілу, <laughs> але це майже Ліліт, тому, і, певно, як нічний дух чи щось таке. А крім цього, в івриті існує слово Ліліт, що позначає сову, тобто нічну птаху, що загалом є непоганим поясненням. Також в неї було багато всякого в етимології цікавого, бо ніхто таки не знає, від чого пішло її ім'я. Є багато варіантів, а переходячи далі, то ми <laughs> бачимо, що, наприклад, в шумерській міфології Ліліт ототожнювали з демоницею, яка фігурувала в пролозі цієї шумерської міфології. І знову ж, по більшій частині нічого сказати про неї не можна, бо в месопотамських традиціях Ліліт – це дух, яка просто жила-жила на деревах, потім її вигнали, і вона дуже образилась на світ і пішла мстити. <laughs> Але, що цікаво, це єдина з асирських демонів, яка зустрічається і в інших семітських міфах. Ну, народних міфах, без різниці.
Тому це персонаж або образ, радше сказати, є доволі популярним та поширеним. Але що ж каже сама Біблія про це? Власне, Біблія не каже нічого. Точніше, каже одне слово один раз за всі дві книги, що вже значно знижує шанси Ліліт бути офіційною частиною біблійної культури. <laughs> Зустрічається в книзі Ісаї, де говориться про запустіння після Божого суду, що все отак погано, печально, і що заростуть пацани її колючими рослинами, і все заросте, і все буде погано, і тварин нормальних не буде, і тільки Ліліт знаходить собі спокій. Але не все так просто, це не та Ліліт, це не вона вирішила на руїнах пострибати, ні. Не все так <laughs> кристально, як ви могли подумати. Вважається, що це було як назва біса, але все ж таки схиляється до того, що це був птах. Ну, тобто, певні дослідники цих святих текстів вважають, що це могло бути як назва демона, який живе після Божого суду. Але в більшості своїй вони вважають, що це був птах. І пізніше все-таки трактували, що в створенні якогось там Старого Завіту чи чогось ще, коротше, після трактування Біблії вирішили прибрати. Бо, наприклад, в грецькому тексті Ліліт не залишилась як така, і переклали його як напівлюдина, напівосел. А під час перекладання ще одного використали слово «ламія», рід чудовиська жіночої статі, що вже, ну, відсилає своєрідно до Ліліт, але є дуже далеким. І також в наступних мовах, наприклад, і в англійській так само використовували саме ламія, а не Ліліт. Що своєрідно може їх ототожнювати, але вони різні. Тим не менш, в більш пізніх англійських перекладах фігурує частіше нічна сова, або нічне чудовисько, ну або ж Ліліт. Але вона фігурує як значення птаха або просто тварини, яка живе в цьому Едемському саду після Божого суду. І нічого цікавого в ньому не відбувається. Що ж, на цьому моменті наше відео підходить до кінця. Я сподіваюся, це було інформативно та, можливо, ви змогли відпочити, відволіктись. Я хочу зараз перепросити за те, що голос дещо не такий, як зазвичай, та й дикція хромає, але Я буду виправдуватися тим, що досі хворію та не повністю відновилася, але залишати вас на тиждень або півтора без відео мені не хотілося. Тому ще раз дякую за перегляд, ви були на каналі astimothi, побачимо ще коли-небудь пізніше.